Аріана Гранде – одна з моїх найулюбленіших співачок, і коли я почула, що відбувається навколо неї та її імені зараз, я просто не могла не зануритися і не зняти це відео.
Even almost got married. And for Pete, I'm so thankful. Wish I could say thank you.
Сьогодні всі обговорюють нові стосунки співачки і те, що вона ще не до кінця закінчила старі, і її новий обранець чи коханець також. Нещодавно у нього народилася дитина, маленька дитина, і він пішов від своєї дружини. Насправді Аріана доволі таки часто отримувала звання руйнівниці. Їй всього 30 років, а в неї вже багато як і хорошого, так і поганого досвіду у відносинах. Кажуть, що вона навіть була в аб'юзивних стосунках.
I'm so fucking grateful for my ex. Thank you.
Аріана почала зустрічатися з Ітоном Слетером, американським співаком та актором, який дуже відомий по своїй бродвейській ролі Губки Боба. Вони почали один до одного щось відчувати, коли приймали участь у зйомках мюзикла «Вікед». У фільмі Слетер грав персонажа, який закоханий у героїню Аріани. І з цього ж, як бачите, щось таке вийшло, тому що після зйомок їх одразу ж почали помічати разом, не тільки на зйомочному майданчику. А вже 20 липня про Аріану та її стосунки з'явилася стаття. Але ж Аріана зараз у офіційних стосунках в шлюбі, так само, як і Ітон, і це просто порвало публіку. Ітон ще зі школи зустрічається з Лілі Джей, і зараз він одружений на ній вже більше 6 років. Ітон розповів дружині про Аріану за декілька днів до появи цієї новини у пресі. І, звичайно ж, фанати накинулися на Ітона за те, що він так вчинив. В який же раз Аріану прозвали розлучницею. Ітон заявив, що він не відмовляється від відповідальності і він буде приймати надалі участь у вихованні дитини та буде їм допомагати. Але ж все-таки у сім'ї присутнім він, на жаль, не буде. Так, вони дорослі люди, і вони самі можуть вирішувати, що їм робити у своєму житті. Але ж вони ще й публічні люди, тож без хейту їм аж ніяк не обійтись. А саме тому вони отримують ось такі повідомлення. Уявіть бути у відносинах 10 років, одруженим 4 роки і бути кинутою з дитиною, якій немає і року. Чоловікам плювати, поки вони задовольняють свої бажання. Якщо ці плітки правда, то хіба Ітон і Аріана не погані люди? Таких коментарів Ітон не витримав і закрив свою сторінку в інстаграмі. Розумне рішення. На останньому фото Ітона з дружиною Аріана поставила лайк, і це дуже дивно. Так само дивно, як і те, що вона подружилася з його дитиною перед тим, як вони почали зустрічатися. І з його жінкою вона приходила до них в гості ще до того, як вони почали з Ітоном зустрічатися, і просто гралася з його дитиною, як ні в чому не бувало. І навіть казала, що вона тепер також хоче собі дитинку. Ви просто уявіть, що зараз після цього відчуває дружина Ітона. Після цього Аріані почали казати, що на ній є якесь клеймо руйнування, і в неї немає долі на щасливі відносини.
Look what I got.
Look what you taught me.
Перше кохання Аріани – це актор Рівердейлу Грем Філіпс. Вона познайомилася з ним у 2008 році на зйомках бродвейського мюзиклу «13». Вони зустрічалися 3 роки і потім вирішили залишитися друзями. Потім в неї був актор Джей Брук, який звинуватив її у зраді з Невігом Сайксом. Так, мені зрадили, і це відстій. Пост з твіттеру актора. Аріана ж, в свою чергу, повністю це заперечувала і звинувачувала вже його в тому, що він каже про неї всякі дурниці. А потім, після цього всього, вони, як ні в чому не бувало, знову зійшлися. І прозустрічалися ще 4 місяці. Потім вони знову розійшлися, і у Аріани, звичайно ж, одразу з'явився новий – Нейтон Сакс, соліст групи The Wanted. Аріана Гранде записала з ним трек Almost is Never Enough.
It's never enough, babe.
Але, на жаль, через їхні різні графіки та роботу вони розійшлися через півроку. В 2014 році Аріана почала зустрічатися з тим самим репером – Великий Шон. Вона назвала його одним із найкласніших чоловіків у світі. Але є одна проблемка. На той момент у Шона була дівчина Ная Ривера. І потім вона написала у своїй книзі, що вона помітила Аріану у себе вдома. В той єдиний день, коли він повернувся з Лос-Анджелесу, він сказав, що не хоче мене бачити. Але так як у мене були ключі, то я сама зайшла в дім. Я заходжу, спускаюсь сходами, і як думаєте, яка маленька дівчинка сидить, схрестивши ноги на дивані і слухає музику? Написала Ная. В 2015 році співачка з репером розійшлися. І Аріана написала для нього ту саму пісню Thank You Next.
Thought I'd end up with Sean, but it wasn't a match.
Наступним був Рікі Альварес. Він приймав участь у гастрольних турах Аріани, і, як ми бачимо, його танці запали їй в душу. Вони почали зустрічатися. Вони прозустрічалися всього 2 місяці, але вже вони встигли потрапити у скандал. На прихованих камерах одного з ресторану пончиків було видно, як Аріана облизала пончики з вітрини, поки продавець відвернувся, і сказала, що ненавидить Америку та американців. Але, звичайно ж, потім їй довелося за це публічно просити вибачення. В 2016 році, після спільного запису пісні The Way з Маком Міллером, вони почали зустрічатися. Вони зустрічалися 2 роки і дуже часто попадали на публіку і демонстрували свої відносини як щось супер нереально класне. Вони позиціонували себе як реально класна пара. Але любов до заборонених речовин була сильніша, і, на жаль, вони розійшлися. Аріана запостила пост про їхній розрив. Потім в серпні 2019 року стало відомо про роман співачки з Майкі Фостером, солістом групи Social House. Але й це було ненадовго, адже у лютому 2020 року співачку помітили з Далтоном Гомесом. Прозустрічавшись півроку, він зробив їй пропозицію. А в 2021-му вони зіграли тайне весілля.
Після цього вони були щасливим подружжям цілих 2 роки. Але згодом Далтон не видержав такої популярності дружини. Дуже багато що його дивувало. Він, наприклад, задавався питанням, чому за ними постійно ходить охорона, що для Аріани було нормою. По слухам, Гомес завжди вів себе стримано і він уникав зайвої уваги. Також фанати запереживали за Аріану, коли дізналися, що відбулося на зйомках шоу «Голос», де Аріана була суддєю. Співачка змусила всіх перезнімати дубль через те, що вона помітила, що вона не надягла свою обручку. Наскільки ж це не подобається її чоловіку, що вона вирішила перезняти весь дубль через якусь там каблучку? Це ж всі-всі люди повинні перезнімати все заново, це дуже-дуже довго. І вона не подумала про те, що вони всі заморяться, про те, що вони всі її ненавидять тепер через цей її поступок. Вона вирішила перезняти все заново. Також ще один епізод відбувся на зйомках ролику Rain Beauty. Співачка також була без обручки, і як тільки вона це помітила, моментально пояснила, що обручку просто чистять. І ось слухи про те, що у них не все добре у відносинах, переросли в офіційну заяву про розлучення. У грудні почалися нові зйомки мюзиклу «Зла». І це була саме та роль, яку вона так хотіла. Вона працювала над нею цілими днями, вона постійно була на зйомочному майданчику. Співачка рідко з'являлася вдома. Деякі кажуть, що Далтон приїжджав до неї на зйомки полагодити відносини. Але це не допомогло. А інші ж навпаки кажуть, що це Аріана просила його приїхати, а він не хотів. Також деякі кажуть, що було помічено, що він фліртував з якоюсь жінкою на вечірці. Згодом цю новину опублікували в журналі People. Але пара категорично заперечувала ці плітки. Але як же ж вони без пліток? Згодом з'явилися нові плітки вже про орієнтацію Далтона. Фанати чомусь вирішили, що всі проблеми Далтона відбуваються через його нетрадиційну орієнтацію. І після таких коментарів Далтон видалив сторінку. Не витримав. В той же час почали з'являтися фотографії співачки, де вона виглядає дуже худою і змученою, і фанати почали писати, що це все через токсичні відносини, вони дуже за неї хвилювалися. І все-таки пройшов час, і Аріана з Далтоном розлучилися. Але, як на диво, без скандалів і всього такого. Вони реально залишилися друзями. Аріана заявила, що вона хоче рухатися вперед, і вона зовсім не шкодує, що так відбулося. Не дивлячись на всі ці невдалі відносини Аріани, її репутація зовсім ніяк не постраждала. Навпаки, це додало якоїсь пікантності в її репутацію, вона була частіше на слуху, багато людей її частіше обговорювали. Також деякі скандали допомагали їй та її обранцям піаритись. І деякі з фанатів кажуть, що, можливо, якісь з цих історій, якісь з цих ситуацій просто були для піару, були проплачені, якісь стосунки реально були неправдиві.
Але насправді це виглядає якось натурально. Ну, я б не сказала, що Аріана піарилась на фейкових стосунках, ще й таких скандальних. У неї і так багато, багато цієї популярності. Можливо, це потрібно було тим іншим людям, але я так не думаю. Також люди кажуть, що, можливо, цей роман з одруженим Ітоном – це теж хайп для прогріву аудиторії. І як тільки закінчиться проект зла, закінчаться і стосунки. Але ж знову ми не можемо цього знати, виглядає це дуже натурально і правдиво, і не могли ж ці всі історії бути проплаченими? Знаю я натуру Аріани, все-таки ця історія з Ітаном може бути правдою. Їй подобаються одружені чоловіки, і є така теорія, що одружені або люди в стосунках реально подобаються іншим людям більше, тому що вони здаються якимись недоступними і з досвідом. Але кому як подобається. Взагалі-то, звичайно ж, це погано зустрічатися з одруженим чоловіком, з чоловіком, у якого є дівчина, з дівчиною, у якої є чоловік, це погано. Не робіть так. Але якщо сильно хочеться, то бажаю вам удачі. Дякую за те, що ви додивилися цей випуск. І якщо ви хочете дізнатися ще щось про Аріану, напишіть мені, і я зніму про неї її біографію.